Всім привіт! Сьогодні приготуємо намазку з буряка шматочками червоної риби з додаванням крем-сиру і спецій. Сіль, перець і лимонний сік, і все. Також можна додати трошки, звісно, якоїсь зелені, це вже по бажанню. Все, готуємо. Кому цікаво, заходьте, приєднуйтесь і приємного всім перегляду. Бурячок можна спекти, можна відварити. У мене відварений. Зараз я його почищу і натру на терці. Бурячок можна потерти на крупній терці, а можна на середній, а можна взагалі нарізати маленькими брусочками і теж буде добре. Я хочу потерти на отакій малесенькій тертушці, ну, з такими середніми отворами. Я думаю, буде добре. Все ж таки, я ж хочу, щоб це була бурякова така намазочка. Так, бурячок готовий, потертий. Там є, звісно, сік, можна сік віджати трошки, щоб якщо він лишній, його багато, я трошки вилью. Бачите, тут соку скільки. Сік з буряка я віджала. Добавляємо рибку. На два бурячка десь приблизно сто-сто двадцять грамів буде достатньо. У мене такі шматочки, полосочки, шматочки лосося, так? Я хочу порізати отакими невеличкими, невеличкими шматочками. Так, оце скільки у мене вийшло лосося. У мене було десь грам сто п'ятдесят, сто вісімдесят, ну, грам сто п'ятдесят точно. Добавляємо до, я вже не пожаліла і порізала весь. Не, не стала додавати сто грам, я хочу, щоб було смачніше з рибкою, тому порізала весь, що був. Так, також цю намазку можна зробити, звісно ж, з оселедцем, теж буде смачно. Добавляємо крем-сир, я десь добавлю сто грамів, щоб гарно лягало на бутерброди. Десь отак. Ложки дві, якщо з упаковки, то десь ложечки дві. Отак. Так, все. Цього буде достатньо, я думаю.
І трошки посолимо ж, звісно. Отак, щоб, дивіться, щоб трошки, що рибка може бути солона. Перчику трошки. Можна додати ще якихось травок, е, спецій по бажанню. Так, я вичавлю трошки лимончика, без кісточок бажано. Так, і все ретельно це все перемішаємо. Можна додати сюди ще якоїсь зелені. Я думаю, теж буде гарно. Так, наша намазка готова. Можна подати, звісно, в салатнику. Отак. Можна теж подати в вигляді салату чи на хлібчик подати. На... Я зараз отак от можна додати лимончик. Звісно, гарніше можна його прикрасити і подати, і можна якусь тут зелень ще. Отак, петрушечку, так? Е, можна використовувати на сніданок, як перекус, чи на бутерброд на сніданок. А також можна використати як ідею до якогось свята і подати е, за святковий стіл. Так, можна подати так в салатнику, звісно, а можна подати на канапках. Змастити канапки і подати в вигляді таких канапок святкових. Так, я зробила канапки такі невеличкі. Це в мене гарбузовий хлібчик тут, тому так яскраво виглядає, багато жовтого. Це, звичайно, і корисно, і яскраво, гарно, так, і на повсякденне, як би сказати, на повсякденний стіл підійде, і також і на святковий стіл теж приготувати такі канапки буде теж добре. Тому всім смачного, дякую за увагу і до побачення!